Вони взялися шукати чотирилапим безхатькам домівку і організували до Дня ветеринара у середмісті незвичну виставку собак. У всій красі стометрівкою разом із волонтерами дефілюють лише троє хвостатих. Та їх кількість зовсім не головне, переконують активісти медичної фундації Прикарпаття. Адже найголовніше – привернути увагу перехожих до проблем кудлатих волоцюжок.
Є для того, щоб показати людям, що порятунок однієї тварини, можливо, і не врятує світ, але світ безсумнівно зміниться для цієї тварини. Тому ми привели тварин деяких сюди, щоб з надією на те, що люди звернуть увагу на це, ми поширимо інформацію про те, що є дім Сірка, про те, що ці тварини потребують сім'ї і, можливо, хтось їх візьме додому.
Та просто у добрі руки волонтери дому Сірка, які займаються чотирилапими безхатченками, своїх вихованців не віддають. Кажуть, лише під договір і після перевірки майбутніх умов життя улюбленців. Загалом нині мають під опікою понад сто двадцять собак.
Собаки самые обычные, бездомные, которых мы подбирали с улиц. Главное, стерилизовали. И... А эта собачка Баби. Ее хозяин ушел на войну, заранее попросив нас найти хороших хозяев. Собственно, она у нас недельки две была, а буквально, скорее всего, сегодня вечером уже поедет домой. И на самом деле, если каждый франковец хотя бы один процент своего личного времени и средств будет тратить хотя бы, ну, я не знаю, раз в месяц или раз в полгода, то, поверьте, проблема исчерпается, мне кажется, в течение пяти лет, это точно сама собой.
Поки молоді медики роздають листівки, волонтери збирають гроші на потреби своїх безхатьків, а ще закликають небайдужих допомагати не лише фінансово, але й ліками чи харчами.